Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. У мене понеділок, 22 липня. І сьогодні я вже встигла вишити, здається, 316 хрестиків. На даний момент моя робота 77%, і я поступово-поступово рухаюся, і слава Богу. Вишивала я десь отут такими зеленими кольорами, зашивала десь ось тут пусті клітиночки, які залишилися, і вже так поступово картинка вимальовується. Також мені залишається десь 900, ну трошки більше хрестиків, і там напівхрестиків ще трохи є, але я задоволена. Тобто за минулий тиждень приблизно я вишила 2,5 тисячі, здається, хрестиків. Ну, для мене це рекорд, тому що насправді вишивати в мене абсолютно так не зовсім є час, але я все рівно от намагаюся вишивати. От 300 хрестиків все, будь-що, неважливо, хай в мене буде 50 зранку, потім десь серед дня, якщо є можливість ввечері, але до кінця доби я обов'язково маю вишити цю норму. Також в роботу я не брала ніяких інших процесів, хочу взяти трошки щось повишивати, можливо, завтра, не знаю, побачимо. І також вам показувати ще якісь інші процеси, що я там вишиваю. Ось, тому в мене планів дуже багато. Ну, поки що займаюся суто цим листочком від Abris Art. Для мене це задача номер 1.
Сьогодні 26 липня, п'ятниця, і я хочу показати, що я встигла вишити. Всі ці дні я вишивала, проте нічого не знімала. Як завжди, я розпочинаю з Абріс Арта, з цього чудового весняного мотиву. Отже, зараз в мене тут 85%, і я вишила... Один день в мене було 339 хрестиків, сьогодні 320, здається, щось там трошки більше, я вже забула. І я вже, можна сказати, на фінальному етапі. Мені залишається вишити, ви не повірите, 259 хрестиків. Але в мене трошки буде така зупиночка з цим процесом, тому що мені не вистачає ниток, щоб вишити ось тут. Ось тут так зашити такі коричневі нитки. У мене закінчилися ниточки, тому що я десь отут десь неправильно вишила і мені не вистачило ниток. Я поки що замовила, чекаю, тому поки що буде так, і, відповідно, не висмикую нитки, щоб потім розуміти, де робити бекстіч. Я задоволена, тому що мені залишається 15%, і це дуже-дуже суперово для мене, це неймовірний результат. А також я покажу вам фініш вівторка. У мене такий фініш вівторка. А потім намагатимусь в якийсь день зняти відео на вулиці, саме окремо з цим процесом. І дивіться, що я вишила. От, та-дам! Ось такий підвіс в блакитно-жовтих кольорах від торгової марки Happy Bag. Я вишивала це для себе. Ну, звичайно, камера так не передає того всього. Приклеїла вперше, я приклеювала зворот таким клеєм міцним, доволі гарним. І ось так воно тримається на такому от шнурочку. Також я вишивала вчора буквально трошки, бо вже хочу довишивати, вже в мене щось <laughs> ніяк не виходить. Вишивала я східний гороскоп, називається, від Вусіч. Ось тільки я вишила. Також ви можете бачити, що бісер виглядає саме так, тому що штучне світло. І також от можете побачити, що тут внизу я трошки ось тут я не довишивала. От така ось краса, така в мене буде змія. Ну, ось, в принципі, і все, що я <laughs> вишивала. Намагаюся просувати ой, боже, щось вже заговорюсь. Намагаюся просувати цей листочок і, звичайно, напівхрестик ще мені залишається, але то вже, я думаю, там буде нескладно. І ось такий гарний, чудовий листочок в мене буде. По можливості, звичайно, я не знаю, чи буду сьогодні вишивати, але хочеться, звичайно, зняти вам завтра відео на вулиці при денному світлі, щоб ви роздивилися. Неймовірна хатинка, неймовірні кольори. Я дуже люблю хатинки, це для мене якась така окрема любов. Я обожнюю. Ну, ось і все, в принципі, що я хотіла сказати. Ну, а тепер я йду вишивати.
Сьогодні в мене неділя, 28 липня, і я покажу, чим я займалася. Вишивала я ось тут напівхрестик, отут, там, всюди, де можливо. І ось так зараз виглядає мій листочок.
І я вже на фінішній прямій, я це постійно говорю, мені залишається вишити 82 хрестика, і я їх буду вишивати лише тоді, коли до мене приїдуть нитки. На жаль, в наборі скінчилися нитки, і я мушу чекати, поки вони до мене приїдуть. Тому на наступному тижні ця робота, ну, можливо, в понеділок трошки повишиваю, а потім вона буде просто лежати і чекати свого часу. А також мені залишається вишити 376 напівхрестиків, бекстіч 500, там так рахує програма. І, в принципі, все. Залишається потім попрати роботу, оформити, і буде чудова, неймовірний результат. А також я сьогодні, що ще чим я займалася, це вишила ось одненьку новорічну іграшку. Зараз ось так спробую вам показати. Це вустіч, східний гороскоп. Вишила я нарешті цю змію. У мене трошки світло погано падає, тому що, ну, так виходить. Ось так вона висить на мотузочку. Ось така краса. Дуже гарний. Нагадаю, що тут жовтий колір, такий оцей, де це? Ось, спробую зупинити. Ось цей жовтий. Не хоче воно. Це є заміна. Тобто, а так, в принципі, це все за ключем виробника. І, знаєте, я думаю, яку ж наступну іграшку мені вишивати? Все подобається. Хотіла вишити будь-яку, і до мене прийшла така ідея. Сьогодні я розклала 11 іграшок, які мені залишилося вишивати. Попросила свого синочка, щоб він їх розклав так, як він хоче, а я закритими очима вибрала фігурку, яку я вишиватиму. І отже, мій вибір припав на ось такого зайчика. Тобто на наступному тижні я вишиватиму ось, чи кролик, чи зайчик, ось такий гарний. Ось, буду я вишивати. Ну і, в принципі, якщо я відкладу цю роботу, то тоді мені треба на станочок розпочинати вишивати щось нове. Вірніше, продовжувати або мережку, або Dimensions. Я поки не знаю, вагаюся, які із наборів взяти в роботу, поки що думаю. А так ось, в принципі, все, що я хотіла розповісти. Дякую, що ви провели цей вишивальний тиждень разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!